Дорогі брати і сестри, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами торкнемося теми, яка хвилює серце кожної людини, яка шукає істини. Як пов'язані наші вчинки з тим, що приготовано нам у житті? Чи віримо ми, що самі творимо своє майбутнє? Чи все в руках Божих, і нам залишається лише смиренно приймати його волю? У світі часто кажуть про карму і долю. Але що про це говорить наша православна віра? Я постараюсь з Божою допомогою поміркувати над цим, спираючись на Святе Письмо і вчення святих Отців. Якщо ваше серце відкрите до таких роздумів, прошу підтримати мене, щоб ми разом могли шукати відповіді на запитання душі і, звичайно, ділитися своїми думками в коментарях. Як ви розумієте волю Божу? Так як відповідальність за свої справи, слова чи вчинки. Карма прийшла до нас із східних навчань, іудаїзму і буддизму, і означає, що кожна наша дія тягне за собою наслідки, будь то добро чи зло, і в цьому є якась правда. В нашій християнській традиції ми знаємо, що люди пожинають те, що посіяли. Апостол Павло у посланні до Галатів каже: «Не обманюйтесь, Бог посваримий не бува. Що посіє людина, те й пожне». Але на відмінку від східного розуміння, де карма пов'язана з переродженням та деяким безособовим законом, у православ'ї ми віримо, що все в руках Божих. Наші вчинки мають значення не тому, що якийсь механізм повертає нам добро чи зло, а тому, що воно відображає стан нашої душі перед Богом. Гріх, який ми робимо, віддаляє нас від Творця, а добрі справи, творені в ім'я Христове, наближають до Нього. І якщо в житті ми стикаємося з труднощами, це не обов'язково відплата за минулі помилки, а швидше випробування чи настанова від Господа, щоб ми могли очистити свою душу. Святитель Іоанн Златоуст вчить, що Бог опускає нам скорботи не для покарання, а для нашого порятунку. Так може те, що в світі називається кармою, для нас, християн, є прояв Божого промислу? Але важливо пам'ятати, що ми не повинні шукати причинно-наслідкових зв'язків у кожній події. Іноді ми страждаємо не за свої гріхи, а щоб явити терпіння і віру, як це було з праведним Іовом.
А як ви думаєте, брати і сестри, чи можемо ми порівнювати поняття карми з християнським розумінням наслідка гріха? Чи стикалися з тим, що ваші вчинки повертались до вас у вигляді радості або скорботи? Поділіться в коментарях, я з радістю прочитаю ваші роздуми. Тепер звернемося до того, що в світі називають долею. Багато хто розуміє її як щось незмінне, зумовлене, чому не можна противитися. У давніх язичних віруваннях доля була сліпою силою, якій підкорялися навіть боги. Але ми, християни, знаємо, що над усім стоїть Господь, Творець неба і землі, та нічого нема, що відбувалося без Його волі чи попущення. В Євангелії від Матвія Господь каже: «І волосся з голови вашої не пропаде без волі Отця вашого Небесного». А це означає, що кожна хвилина вашого життя, кожен ваш крок під його люблячим поглядом. Однак виникає питання: якщо все в руках Божих, чи є в нас свобода? Невже ми лише виконуємо накази? Святі отці вчать, що Бог дарував нам найбільший дар – свободу волі. Ми самі вибираємо, чи йти шляхом правди, чи гріха, любити ближнього, чи відвернутися від нього. Промисел Божий не скасовує нашої відповідальності. Як каже святитель Феофан Затворник, Бог все передбачає, але не все зумовлює. Тобто Господь знає, що ми виберемо, але не примушує нас до цього. У нашому житті бувають моменти, коли здається, що все йде не з нашої волі, скорботи, хвороби, втрати. Часом ми не розуміємо, за що нам це. Але в такі хвилини важливо згадати слова апостола Якова. З великою радістю приймайте, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри справляє терпіння. Доля, як її розуміють у світі, для нас є промисел Божий, який завжди спрямований на наш порятунок, навіть якщо ми не бачимо цього зараз. А як ви, дорогі мої, розумієте волю Божу? У своєму житті чи були у вас випадки, коли ви відчували, що Господь веде вас, навіть якщо ви самі не розумієте куди? І ви йдете або можете боротися з тим, що здавалося неминучим, і знайшли в цьому Божу милість? Пишіть у коментарях, давайте разом поміркуємо. Брати та сестри, ми живемо у складний час, коли світ навколо нас сповнений спокус і суєти. Часто ми чуємо про карму, про долю, про те, що потрібно притягувати хороше або міняти свою реальність. Але для нас, православних християн, шлях один – жити за заповідями Божими, сподіваючись на Його милість. Ми не шукаємо знаків чи закономірностей в тому, що з нами відбувається, а прагнемо до того, щоб наше життя було вподобане Господу. Кожен наш крок, кожен вчинок, кожне слово – це насіння, яке ми сіємо у своїй душі. І якщо ми творимо добро з чистим серцем, не шукаючи похвали або нагороди, то Господь сам віддасть нам. Якщо грішимо, то повинні принести покаяння, бо немає людини, яка не згрішила, як каже Писання. Але важливо не зневірятися, милість Божа нескінченна. Як вчить нас Євангеліє, навіть розбійник на хресті, покаявшись, останні хвилини увійшов до раю. В сучасному світі нам часто здається, що все залежить від нас, від нашого добробуту, праці, знань, зв'язків. Але ми, християни, знаємо, що без Бога ми нічого не можемо. Якщо Господь не збудує будинок, даремно трудяться ті, хто його будує, каже псалмопівець. Тому так важливо молитися, просити Господа настанову, щоб зрозуміти, як нам чинити. І якщо ми стикаємося з труднощами, не нарікайте, а дякуйте Богові, бо все, що Він допускає для нашого блага. А ще важливо пам'ятати про ближніх. У наш час багато одиноких, багато страждають. І якщо ми можемо допомогти, підтримати, втішити, це також наше християнське покликання. Не чекайте, що добро повернеться до вас у вигляді земних благ. Але вірте, що Господь бачить кожне ваше зусилля. А як ви думаєте, брати і сестри, як нам у метушні сучасного життя не забувати про Бога? Як знаходити час для молитви та добрих справ? Діліться своїми думками зі мною. Для мене дуже важлива ваша думка. Дорогі мої, дозвольте поділитися з вами тим, як я сам розумію ці питання. Я не богослов і не можу претендувати на повне знання істини. Але в своєму житті я не раз бачив, як Господь веде мене навіть через найважчі обставини. Бувало, що я нарікав, не розуміючи, чому мені посилаються ті, ті чи інші випробування. Але потім, озираючись назад, я бачив, що все було недаремно, що ці скорботи допомогли мені стати ближче до Бога.
Згадується життя преподобного Серафима Саровського. Він зазнав багато страждань, був і навіть побитий розбійниками до напівсмерті. Але він не озлобився, а молився за своїх кривдників, і Господь дарував йому велику благодать, так що люди йшли до нього за втіхою. Хіба це не приклад того, що смиренність і любов до Бога перетворюють все, що ми називаємо долею? Або візьмемо святу блаженну Ксенію Петербурзьку, яка втратила все, що мала, але прийняла це як волю Божу і присвятила своє життя молитві за інших. Її подвиг здавався божевіллям для світу, але скільки душ вона врятувала своїми молитвами. Це вчить нас, що навіть у найважчих обставинах ми можемо вибрати шлях до Бога. А які приклади з життя святих надихають вас? Може, у вас є свої історії, як Господь наставляв або втішав вас? Пишіть, я з радістю прочитаю. Брати та сестри, ми з вами сьогодні поміркували про те, як наші вчинки і Божа воля переплітаються в нашому житті. Нехай світ говорить про карму і долю, але ми, християни, знаємо, що все в руках Господа. Наше діяти по Його заповідям, молитися, каятися в гріхах та сподіватися на милість Божу. Якщо серце ваше відгукнулось на ці слова, прошу підтримайте це відео, щоб ми разом могли розмірковувати про шляхи порятунку. Діліться цим відео з близькими, можливо, комусь із них зараз потрібні ці слова. А головне, не забувайте молитися. Давайте разом попросимо Господа, щоб дав розуміння Його волі і слідувати їй. Дякую, що були зі мною, і нехай Господь оберігає вас. До зустрічі в наступному відео.